Який характер мають зараз бої от на цій лінії Сватове-Кремінна? Тому що ми знаємо, що в районі Кремінної намагаються росіяни активно оборонятися, відсувати лінію фронту ближче до Тернів, до Торського, туди на захід, ну, в напрямку Лимана. Дуже вони хвилюються, щоб часом українські війська не почали вже операцію контрнаступальну в районі самої, безпосередньо Кремінної. Ну і біля Сватового теж, я так розумію, напружена обстановка.
Так, достатньо важка зараз там ситуація, тому що йдуть такі потужні а, бої і постійні обстріли з боку а, російських окупаційних військ. Вони а, ті села, від яких їх, з яких їх відбили Збройні сили України, вони просто їх стирають а, обстрілами повністю. Тобто там, де можливо, вони е, виїжджають танками на пряму наводку, там, де це неможливо, тому що вони там побоюються, що десь е, втратять ці танчики, то вже просто насипають градами. І ну от все, що там було, деякі населені пункти зараз е, потрохи, на жаль, стають подібними на, на нашу Попасну.
Ви маєте на увазі ті села на заході Луганщини, там сім чи вісім населених пунктів, які нам вдалося звільнити, як Стельмахівка і інші, це вони під ударом опинилися?
Так, от зараз Стельмахівку повністю руйнують, е, обстрілюють цілодобово, і там е, ну, майже зараз більшість будинків вже зруйновано.
Ви також повідомляли раніше, що відбувається активне мінування з боку ворога всіх під'їзних доріг до Сватового, до Кремінної. Ну, наскільки це масштабні заходи і от е, наскільки це утруднить наш контрнаступ е, можливий, так, в районі цих населених пунктів?
Ну, от в сенсі масштабності, то е, можна собі уявити, справа в тому, що вони замінували всі під'їзні дороги, і сільські так само, е, всі мости заміновані, а невеличкі мости, які можна було б використовувати в якості там певної запасної переправи, вони їх просто підривають. Е, тобто всі оті е, споруди інфраструктурні, дорожні, е, які десь допомагали комунікувати селами одне з іншим, то вони зараз на сьогоднішній день всі, всі підірвані. Багато дуже мінувань і в безпосередньо там в Кремінній, там вони і пелюстки розкидали, там вони і адмінбудівлі мінували, там і фугасами трасу мінували. Ну, тобто вони планують зупинити повністю от контрнаступ Збройних сил України саме от так, такими масштабними мінуваннями.
Було у нас припущення, звичайно, ще коли активно розвивався наш контрнаступ в районі Куп'янська і Лиману, що саме по лінії Сватове-Кремінна буде ця нова лінія оборони росіянами організовуватись, і вони також задіють там важку там будівельну техніку, господарську техніку, щоб збудувати так звану лінію Вагнера. Використовують оці бетонні такі конструкції, конуси. Де вони взагалі беруть в такій кількості ці залізобетонні конструкції? Вони їх з Росії беруть, чи вони їх виготовляють десь на місці, на окупованих тимчасово територіях? І наскільки це їм допоможе, власне, зупинити там чи завадити, призупинити наш контрнаступ?
Ну, все це завозиться з боку раніше окупованої частини Луганської області, аж з Луганська. Завозять, правда, в величезних масштабах. Ну, ми навіть всі бачили відео, фото. Це величезні такі кілометри просто цих кубів, які виставляють постійно, підвозячи їх там КАМАЗами. Чи зупинить? Ну, я думаю, що Збройні сили України дадуть найближчим часом відповідь на це запитання. Але, ну, це така превентивна, але дуже слабка оборонна якась споруда в тому сенсі, що як тільки контрнаступ вже піде повномасштабною, то, ну що ж, нам дістанеться дуже багато кубів для того, щоб ми потім поставили фортифікаційні споруди вздовж величезної просто а, лінії кордону з Російською Федерацією, тому що на Луганщині вона найдовша взагалі в Україні, більше сімсот кілометрів, і треба буде її одразу будувати, як тільки буде деокупація, тому що саме з боку Росії і наразі і йде до нас і поповнення, і ті чмобіки, і техніка, і все-все-все. Хоча, до прикладу, імпорт йде, а експорт колаборантів перекритий, тому що їх не випускають.